Перестав стартувати комп'ютер після оновлення BIOS. Саме з таким запитом до нас сьогодні прийшов клієнт, тримаючи в руках материнську плату з начинкою. Власник самостійно скачав прошивку та оновив BIOS. І тепер завантаження зависає на логотипі. До речі, якщо збираєтесь самостійно оновлювати BIOS, то зважайте не тільки на модель плати, а й на ревізію, яка може знаходитись взагалі десь в іншому місці на платі. Ну а наш клієнт просто зашив не той BIOS, тому що для однієї моделі плати існують декілька ревізій, і у кожної ревізії свій BIOS, часто несумісний з іншими. Ми будемо шити мікросхему напряму через спеціальний програматор. Зашивати будемо останню офіційну прошивку для цієї моделі плати. Скачуємо з офіційного сайту та записуємо напряму в мікросхему BIOS. Після чого дістаємо мікросхему з програматора та паяємо її на своє місце. Хто любить естетику, зараз, мабуть, кайфане. Ну ви просто гляньте, як майстер чисто та красиво впаяв мікросхемку. Залишається тільки відмити, і ніхто навіть не зрозуміє, що тут щось паялось. Наступний сервіс, мабуть, скаже, що це заводська пайка, і це буде найкращий комплімент нашому маестро. А зараз час перевірити, чи є взагалі ефект від цих всіх маніпуляцій. Беремо плату, ставимо начинку та виконуємо тестовий запуск. І як бачите, як мінімум BIOS тут функціонує. За кадром ми ще провели стрес-тест на працездатність і, переконавшись, що все працює, сповістили клієнта про готовність. Перепрошивка BIOS коштує від 800 гривень, в залежності від моделі плати.